Людину. І серед них дитина. Як поточнили в поліції, хлопчику загиблому не 6, а 8 років. Також 7 поранених з тяжкими травмами доставили до лікарні, але одного пораненого врятувати не змогли. Сьогодні сталася наймасовіша за кількістю загиблих ракетна атака на Харківщині. Ми зараз перебуваємо на місці трагедії, і тут вже шосту годину триває пошуково-рятувальна операція. Розбирають завали і рятувальники, і поліція. Спершу залучалися навіть місцеві, адже під завалами зруйнованої кав'ярні знаходяться тіла їхніх родичів, друзів, близьких. Втім, здебільшого зараз з-під завалів дістають вже загиблих людей. Шансів, що там живі люди, поки що немає. Це була кав'ярня-магазин у невеличкому селі Гроза у Куп'янському районі. Там до війни було 500 людей. І сьогодні на поминки місцевого жителя зібралися близько 60 людей. І о 13-й в це місце прилетіла ракета. За інформацією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, хтось навів ракету на це місце, адже удар був дуже точним.
Росія. Єдиний напрямок, звідки у нас вся біда йде. У нас біда з іншого напрямку не йде. Іскандер — це точно встановлено в ході огляду залишків ракети, які провели вибухотехніки Національної поліції.
На місці удару також працює криміналістична лабораторія, адже деякі тіла вкрай понівечені. І на цю мить вдалося ідентифікувати 29 загиблих людей. Люди стоять коло місця удару і чекають, поки з-під завалів дістануть тіла їхніх рідних.
Дочку не знайшли, і сваху не знайшли, зятя знайшли, а невістку, а дочку не знайшли. Вибух було чути, і, ну як, задрожала земля.
Ну, зразу почав телефонувати брату, вже телефон не відповідав. Багато загиблих, яких я з дитинства знав, ріс, кум загинув, однокласник, четверо дітей осталось. З дружиною загинув, брат загинув, невістка загинула, мама загинула. Брата знайшли, невістку з мамою ще ні.
Коло місця ракетного удару поліція та ДСНС зносять мішки з тілами загиблих, складають їх у кілька рядів. Навіть люди коло цього місця стоять і чекають, коли дістануть з-під завалів тіла їхніх рідних. Сьогодні у цьому селі є загиблі у кожній родині, і в пам'ять про них завтра в області оголошена триденна жалоба. На цьому така інформація. Соломія.
Дякую, Віко. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова була зараз з нами наживо. І, зокрема, вона перебуває на місці чергового злочину росіян, зокрема у селі Гроза Куп'янського району Харківщини. Вже відомо про 51 людину загиблу.